Друзі, всім доброго ранку. На годиннику 6 година. Ми виїхали працювати. Все засипало, все в снігу. Вже потихеньку переходив дощ. Напевно, буде весело зараз на дорозі. Субота. Взяв перше замовлення до Борисполя з чеком 800 гривень. Пойдет. Коефіцієнт 1,8. Марина. Ну нічого. Хотілося б чоловіка, але може буде чоловік їхати. Що скажем? Попробуємо попрацювати сьогодні. Витягнути на максимум. Бо, скажімо так, тиждень в мене геть не вдалий. В основному робочі часи, в неробочі піки. Не вистачає, так сказати, гарних замовлень, не вистачає заробітків. Потрібно трішечки піднапрягтися. Думаю, день сьогодні буде спокійний, все ж таки субота. Загадувати нічого на день не буду, бо таке, плануєш зранку одне, вдень виходить по-другому, а на вечір геть третє. Тому, як то кажуть, сильно не будемо нічого планувати, працюємо, їдемо до столиці, потихеньку переїжджаємо, да будемо намагатися щось заробляти. Каса на сьогодні планую 5, не менше, а там, скажімо, час покаже. Добре, до зустрічі, далі буде. Да, привіт, друзі! 8 ранку, субота. Що ми маємо? Ох ти, бляха, муха. Далеко. Подача 10 кілометрів, але 40 гривень за кілометр, 300 гривень. Чудово, Уклон. 8 ранку, як я говорю. Що ми маємо? А маємо ми наступне. Каса 1400. Пробіг, зараз вам скажу. 96 кілометрів, йо-моє, за 2 години. <laughs> Ну нічого. Це добре, що хоч так. Стою на фільтрі, 300 гривень, готівка. Вирішив на готівочку попробувати сьогодні, як воно піде. Болт. Ставлю напрямки. Працюю по напрямкам.
Ну, щоб не по райончику катати там 70 гривень, а там умовно з лівого на правий. Щоб там було б хоча б там 300 гривень, 250. І таким чином піднімаємо коефіцієнт. Але і маршрут не маленький буде, але і коефіцієнт більш-менш. Можливо, коефіцієнт кілометра буде невисокий, але не менше, ніж 10 чистими точно буде. Віз жіночку з лівого на правий до Житомирської, їде на Житомир. Запропонувала 1000 гривень до Житомира, я говорю, ну, я б залюбки, каже, але ні. Кажу, 2000 я ще подумаю, как би там прорахую, порахую, куди, в залежності яку сторону, чи до Житомира, чи за Житомир. Але я кажу, ну 1000, кажу, ну це таке, я на пальне там 700-800 викатаю, що я. Ну, вона теж розуміє. Приїхали ми з лівого на правий за 500. 17 там з копійками кілометр вийшло. Чудово. Непогано. От. Дороги, слава Богу, по Києву нормальні, бо за Києвом, скажімо так, на окружній, там по селам взагалі жесть, там жесть, що твориться, там каша жорстка, їхати неможливо. Але слава Богу, в столицю хоч їздити можна. Не знаю, як по дворам, ще в дворах не був ніде. Але нормально. Чекаємо. 9 кілометрів, вокзал, 22 гривні кілометр. Нормально, але ж подача 9 кілометрів. Ну зачем? 3 кілометри я згоден, пожалуйста, готівочкою полетіли, 300 гривень. Дядя! Дядя Уклон или дядя Болт, дайте роботу. Дякую, друзі, що заходите на YouTube. Бачу вашу активність. Мене це надихає. Скажімо так, буду старатися і надалі щось додавати до контенту. Не судіть поки що строго. Ми намагаємось, ми вчимося. Списався вчора з Вадіком Дежавю. Каже, ну бляха, каже, що ти хочеш, каже, тебе, каже, 5 днів каналу, каже, ти хочеш, щоб тебе все так сладко і шоколадно було? Каже, ні, каже. Все буде, все, як говориться, прийде, але це все навички. Тобто ти працюй, дивись, як воно то все працює. Єдине, що дав, скажімо так, гарну пораду, це таки робити монтаж не з телефона, а робити монтаж на комп'ютері. Каже, функціонал він більш розширений буде в тих самих же додатках і простіше якось. Ну, я не знаю. Мені треба свій ноутбук здати десь на ремонт, треба перепрошити, почистити, коротше, все нахер оттуда видалить і закачати новий, грубо говоря, якийсь там драйвер, да? Переустановити драйвера.
<clears throat> Щоб його ще на якийсь час вистачило, там, не знаю, на півроку, на рік. Тому що на телефоні я тут скільки тиждень, грубо говоря, да, щось там записую, матеріалу вже збирається немало, а телефон вже, я помічаю, не вивозить тут той об'єм інформації, який на нього заливається. Воно то наче то і небагато, там 300, 500, 700, там 1000, ні, вибачаюсь, 1000, 3, 5 тисяч мегабайт інформації, але він не вивозить. Він хоч должен там, типа, тягнути сколько там, 100 гіг, да? Чи там 300 гіг, кого скільки там, чи 250 гіг, але я дивлюся, що там 150 і все, він вже просто починає там, ну, не вивозить, коротше. Але телефон вже якби трошечки у віці, да? Тому або потрібно, я так розумію, собі нового телефона придбати для таких речей, де було б зручно монтувати і додавати щось, або все-таки придеться переходити на комп'ютер. Оба! Куди ми? Метро Бориспільська, 17 за 200, ні, не поїдемо. 17 за 270, 240, не поїдемо. Метро Бориспільська, це щось не те, куди ми їдемо. Ми їдемо в Бориспіль. Не хоче. Ну нічого. Люди прокидаються. Вот, Дніпр на связи тоже прокоментував, так сказати, мою роботу. Каже, все буде окей, все буде гуд. Не рви, як кажуть, копита. Шкода, що сьогодні не вдалося нам ні з ким зустрітися, трішечки хоча б побатлитися. Хотілося б побатлитися, щось заробити. Ні. Скажімо так, задонатити хлопцям. Коля, таксун Range Rover, вони там дозбирають, їм трішечки не вистачає коштів на автомобіль. Nissan Panfilan, по-моєму. 4000 доларів. Да, старенький, але повнопривідний. Людина віддає за символічну плату. Та ні, ну що це таке? Грінченко, та ну. Нам надо Бориспіль, йо-моє. Тому хотілося б все-таки і побатлитися, і трішечки допомогти Миколі, але ну, маємо те, що маємо, друзі. Не будьте, будь ласка, байдужими, долучайтеся до цих всіх, скажімо так, речей, проєктів. Від нас не буде, але їм буде, як то кажуть, дуже, дуже не до вподоби, да, а їм буде приємно, по-перше, а по-друге, в них буде автомобіль, який їм потрібен все-таки для роботи.
Вони там не по дівчатам їздять, повірте, в них вистачає. У них ці автомобілі як витратний матеріал. Це не перший автомобіль, на який вони збирають, але чим, як кажуть, ми можемо, тим допомагаємо, але прохання не бути байдужим все ж таки. Дай Бог, скінчиться це все діло, ми колись зустрінемося, і він нам все розповість, як то все було, як він це все пережив, що там гарного, що не гарного, хоча гарного там мало. Але скільки військових не катаю, не вожу, вони розповідають, що без юмору, без позитивної, скажімо так, без позитивного погляду на майбутнє, на життя і взагалі на речі, там неможливо перебувати. Я розумію, я вірю. Тому, будь ласочка, а хейтери, залишайтесь хейтерами, ви нам теж потрібні. Як же без вас, ви нас теж надихаєте, скажімо так, піддаєте нових ідей. Ми вас теж згадуємо, не переживайте, без вас нікуди. Добре, друзі, люди, хотів сказати, добре, друзі. Не прощаємося, до зв'язку, далі буде.